Путін готовий до переговорів із Заходом на певних умовах. Швидше за все, ті самі певні умови, що й раніше. Зняти санкції, залишити Крим плюс Луганськ, Донецьк, Україна зникає як держава, а тепер, можливо, навіть імунітет для його маріонеток. Вимоги зростають у міру того, як його позиція слабшає. Це якесь нове мистецтво дипломатії. Херсон та Запоріжжя туди ж. Думаю, Зеленський усе правильно сказав. Ми готові вести переговори з Росією, коли Путіна буде відсторонено від влади. Чому Росія діє за тією ж логікою, що і штучний інтелект у Civilization шість? Умови не мають значення, тому що у нього завжди один і той самий прийом – переговори із Заходом щодо України, а не переговори з Україною. Путін відчайдушно намагається уявити, що це війна із Заходом, водночас будучи надто боягузливим, щоб насправді атакувати Захід. Йому потрібна війна із Заходом, щоб зміцнити підтримку всередині Росії, ну і за її межами також. Він виглядає не найкращим чином, програючи Україні, принаймні він не виглядав би так погано, якби програвав усьому Заходу. Ось чому Захід не має з ним вести переговори, доки він безпосередньо не попросить Україну. Так, давайте ще раз. Певні умови Росії у тому, що вони хочуть, щоб переговори були вигідні тільки його стороні. Цього не станеться. Путін навіть не знає, з ким хоче вести переговори. Їхні умови, власне, і є цілі, які вони ставлять перед самою війною. Це не спрацює, лол. Спочатку Росії потрібно відступити з окупованих територій, потім можуть розпочатися серйозні переговори про наступне. Скільки Росія заплатить як репарації? Як Росія гарантує, що більше ніколи не вторгнеться? Коли санкції можуть бути зняті відповідно до пунктів один та два? Це не те, про що Путін захоче говорити. Так, так, ми зрозуміли, що Росія готова до переговорів, але тільки в тому випадку, якщо вона отримає всі чотири захоплені області та санкції будуть зняті. Ах так, ми готові переглянути умови війни, за початок якої ми несемо стовідсоткову відповідальність і яку зараз програємо. Будь ласка, дозвольте мені анексувати Україну. Уу. Який сенс вести переговори з Заходом? Їм слід домовлятися з Україною. Територія не належить Заходу, вона належить Україні. Вони знають, що єдині умови, які прийме Україна, це повний відхід із їхньої землі. Проблема в тому, що у цьому бере участь набагато більше країн, а не тільки США. Я сумніваюся, що Велика Британія та Європа дозволять уряду республіканської партії віддати анексовані землі, на які претендує Росія. Україна – суверенна держава, вам потрібно говорити із ними. Проблема в тому, що вони не будуть вести переговори, тому що Росія не дотримується їхньої домовленості. Так, як договір дев'яносто четвертого року про ненапад після передачі ядерної зброї. Це точно, коняка Лавров хоче вести переговори із Заходом, а не з Україною. Хтось має сказати йому, щоб він відвалив та пішов розмовляти з Україною. До того часу ми будемо підтримувати Україну.
Вчора. Ми не будемо витрачати на вас час. Ви виродки, ви загніваючий Захід, імперіалісти, ми вас усіх рознесемо вщент. Росія матінка сильна і спецоперація йде за планом. Сьогодні я готовий до переговорів. Ти не ти, коли голодний, не гальмуй, снікерсуй. З Заходом він має вести переговори з Україною. Той факт, що він уникає розмов з Україною, свідчить про те, що він не хоче визнавати Україну вільною країною. Ні-ні, у Уесту заголовку з великої літери. Я майже впевнений, що це означає, що Путлер хоче переговорів віч-навіч з Кані Уестом. Кремлівська пропаганда. Ми готові договоритися... Ми готові договоритися з вами про безумовну здачу маріонетичної держави України та скасування всіх санкцій, але злі США відмовляються прийняти наші вимоги. Найсмішніше, що Росія розпочала цю війну, бо відчувала, що її безпека перебуває під загрозою, і тим самим надала чудову причину для її знищення. Минулого тижня вони відкрито заявляли, що збираються десатанізувати Україну та відкрито закликали до геноциду, викорінення української культури та вбивства дітей. Які можуть бути переговори після таких заяв? Хоча я не думаю, що переговори взагалі кудись приведуть, ніхто не буде заперечувати, що вторгнення повільно зазнає невдачі. Путін і його режим бачать це і хочуть зробити щось, що вони можуть показати російському населенню, щоб війна здавалася виправданою. Десатанізація та геноцид спрямовані на те, щоб заручитися підтримкою самих росіян, наскільки це можливо, щоб вони все ще могли зберегти своє лице. Вони б ніколи не сказали такі речі публічно, якби не думали, що можуть отримати з цього якусь користь. І вони точно не вірять, що сатанистські секти таємно керують Україною. Це лише пропаганда, покликана заручитися підтримкою християнсько-консервативної бази в Росії. Умова – повна капітуляція України. Світ складає всю ядерну зброю, окрім Росії, Китаю та Північної Кореї. Відповідь України. Єдиною реалістичною пропозицією для можливих переговорів з Росією має бути негайне припинення війни проти України та виведення російських військ до кордонів Росії станом на кінець дев'яносто першого року. Джерело Олег Ніколенко, прес-секретар Ем Зе Ес України у Фейсбук. Деталі. Він додав, що ті, хто хоче домовитися, не руйнують енергосистему країни, щоб її населення мерзло взимку. Вони не займаються масовими стратами мирних жителів, не обстрілюють житлові масиви, не оголошують про мобілізацію додатково трьохсот тисяч військовослужбовців, не блокують постачання зерна і не висувають жодних ультиматумів. Ніколенко вважає, що заява Лаврова про готовність до переговорів не більше, ніж чергова димова завіса для виграшу часу на тлі поразок російської армії. За його словами, поки Росія продовжує вчиняти злочини в Україні, відповідь має бути та сама, тобто на полі бою.
Домовляйтеся з Україною, а не з нами. Це проблема, ми не хочемо переговори. Це те саме, що просити євреїв вести переговори з Гітлером. Так, він хоче ще одного розділу Чехословаччини. Захід нагородив Гітлера Судетською областю, не залучаючи до дискусії набридливих чехів. Якщо вони зробили це для одного фашиста, то чому б не зробити для іншого? Однак Путін уже отримав свої судети у Грузії та Криму. Захід зрештою зрозумів, що умиротворення Гітлера не спрацювало, те саме стосується і Путіна. Крім того, союзники вели переговори, тому що були стурбовані тим, наскільки сильна Німеччина. Зазвичай ви не йдете на поступки країні, яка програє війну, як зараз Росія. Ти не воюєш із Заходом, придурок, домовляйся з Україною. Їх наратив такий: Росія воює із Заходом та НАТО, тому війна затягується, інакше вони програють. І вони продовжують применшувати Україну, говорячи, що Україна, яка спонсорується Заходом, відмовилася від переговорів. Це їхній наратив про те, що Україна нікчема, фейкова країна. Просто обмануті росіяни, які чіпляються за фальшиву національну ідентичність. Ніби ці люди просто маріонетки, які не мають власної волі, яких Захід використовує для знищення Росії. Це російські методи та пропаганда. Перша умова – Путіна та всю його думу посадити довічно. Перше. Росія йде з усіх українських земель, у тому числі з Криму. Друге. Росія повертає всіх викрадених українців. Третє. Росія відшкодовує Україні збитки. Четверте. Путін йде з посади лідера Росії. П'яте. Путін та російські командири постануть перед міжнародним судом за військові злочини. Росія напала на сусідню країну, загрожувала всьому світу ядерною зброєю, бомбила мирних жителів. А зрозумівши, що їхня спецоперація «повний провал» вимагають переговорів на своїх умовах, Путін може бути готовий до чого завгодно, але жодних переговорів з терористами не повинно бути, тільки капітуляція. Сполучені Штати не ведуть переговорів з терористами. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви думаєте про це жалюгідне ниття про переговори. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!